На Донеччині військовослужбовці продовжують створювати зовнішні лінії оборони вздовж лінії фронту. Роблять це за спеціальними схемами. У таких лініях оборони є кімнати для відпочинку, їдальні, кулеметні точки та схованки. Подробиці дивіться далі.
За допомогою трактору, лопати, колоди та дошок військовослужбовці облаштовують лінію оборони. Тут будується опорний пункт для підрозділу. Начальник інженерного відділу бригади «Помста» показує, що вже зробили.
Ми підходимо до, знаходиться перекрита щілина. Тут біля чотирьох метрів далі ми окоп для кулеметника з вибоїнами під боєприпаси з відсіками, перекритий двома накатами. Виходи до даного окопу по чотири метри, чотири-п'ять метрів перекриті, зверху перекриті для безпечного пересування. Далі в напрямку продовжується перекрита щілина для схованки військовослужбовців. Наліво у нас місце для відпочинку. Тут передбачений дренаж, як тут, так і по траншейній лінії передбачено дренаж. Проходимо бліндаж облаштований. Бліндаж облаштований на шість осіб. Місце для приймання їжі, буржуйка. Дані матеріали були надані військовою адміністрацією.
Окрім кулеметних точок, місць для відпочинку зараз облаштовують нори, місце для схованок військовослужбовців.
Нори для миттєвої, якщо є дрон, скидує даний боєприпас, щоб військовослужбовець міг сховатися в даному заземленні і скритися від даного боєприпасу. Воно все розміщено на середньостатистичну людину. Тільки то, що ввалилося, воно вичищається, воно розміщується на десять сантиметрів від низу траншеї, щоб не було осколками, не було пошкоджено. І ховається даний військовослужбовець, біжить, ховається в дану нору.
Юрій каже, протяжність такої ділянки складає два кілометри. Щоб дообладнати цю лінію повністю, їм треба витратити ще два тижні. Владислав Уколов, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.